Однією з головних розглядалася програма розвитку агропромислового комплексу області у дві тисячі п'ятнадцятому році, на яку заплановано виділити понад два мільйона гривень. У програму увійшло підтримка тваринницької галузі, створення на конкурсній основі чотирьох м'ясомолочних фермерських господарств, відшкодування відсотків за кредитами у цих господарствах, підтримка бджільництва та будівництва житла на селі. Після тривалої дискусії програму розвитку А П К було прийнято лише частково із пропозицією її доопрацювання. На комісії було погоджено програму і заходи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, підтримано план фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів на дві тисячі п'ятнадцятий рік, програми підтримки органів місцевого самоврядування та сприяння реалізації ними ініційованих проєктів. Було також погоджено звернення до Верховної Ради щодо внесення змін до Податкового кодексу України. На засіданні постійної комісії було розглянуто багато питань комунальної власності, серед яких звернення до Верховної Ради щодо внесення змін до проекту закону України про суспільне телебачення і радіомовлення.
Сьогодні ми знаходимося в державній власності. От, була пропозиція перевести це майно в комунальну. Але завдяки конструктивному підході і думці депутатів, які входять до складу комісії, ми прийшли до висновку, що це передчасне рішення, тому що сьогодні на Верховній Раді розглядається питання про громадське суспільне мовлення, і мова йде про створення каналу територіальних громад. Тобто цей канал буде повністю висвітлювати життя всіх громад, які є на, на території нашої України, і ми практично кожна область будемо там солідно представлені. Тому я дякую за конструктивну позицію обласній раді.